Черговий Rolls-Royce Spectre помічено в Києві. Дуже гарний автомобіль, прям витвір мистецтва. Це саме той автомобіль, який в житті виглядає краще, ніж на фото. Таких в Україні вже біля десяти штук, і вартість кожного сягає біля мільйона доларів. Да, це Rolls-Royce, але чи коштує цей автомобіль мільйон доларів? Основні технічні характеристики – це шістсот кінських сил, батарея сто кіловат, розгін до сотні за чотири з половиною секунди. Модель двадцять четвертого року. Чи цього достатньо, коли ти платиш мільйон доларів? Мені здається, ні. Tesla Plaid, Zeekr, Xiaomi, ще інші там китайці розганяються вже до сотні біля двох секунд і коштують там сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Батарея сто кіловат. Уже той самий Zeekr, Cadillac випускають батарею сто п'ятдесят-двісті кіловат з набагато більшим запасом ходу і коштують в рази дешевше. Тобто так, Rolls-Royce дуже гарно виглядає, але технічно ця машина, ну, не вартує тих коштів. Раніше автомобілі виготовляли з двигунами внутрішнього згорання, розробка яких інколи становила там до п'яти років, а то й більше. Тобто двигун Rolls-Royce з шість літрів об'єму, там додати сто кінських сил, ну, тобто це потрібно було потрудитися роками. До цього паралельно розроблялися коробки передач, і це було складно і технологічно. Наразі електромобілі розвивати набагато швидше, дешевше, і в цьому китайці в лідерах. Rolls-Royce тут уже відстає в технології. А за що ми платимо, якщо не за технологічний рівень? Так чи за комфорт? Ну, напевно, в Rolls-Royce він на топ-рівні. Хоча б я поспорив би, багато електромобілів, типу Lucid Air, той самий бі вай ді, і ще які, ну, також дуже комфортні електромобілі роблять і набагато кращими технічними характеристиками. А якщо ти купуєш автомобіль за мільйон доларів, напевно, про вкуси не спорять. І ти можеш собі це дозволити просто тому, що він тобі подобається. А не дивитися, там, хтось технологічніше чи не технологічніше. Китайці можуть собі багато хто дозволити, а от Rolls-Royce новий купити, ну, напевне, одиниці. Тому так. Інше питання. Чи варто взагалі таки купувати автомобілі в Україні, коли йде війна? І чи варто взагалі? Чи краще ці гроші на допомогу армії? І взагалі, хто ці люди, хто купує такі автомобілі? Можливо, вони навпаки заробляють на зе ес у, а не віддають гроші. І потім їздять на таких автомобілях. Не знаю.